Undertale. Ти не один.
Людина, я знаю, в тебе є добро. Я можу допомогти тобі знайти вірний шлях. Нам не треба боротися.
Папірус? Ні.
Все буде добре, не плач.
Папс?
Я тут, людина. Поки я на варті, тебе ніхто не образить. Нумо, нумо, не плач. Якщо будеш плакати, то і я можу зап...
Папірус? Що тут сталося?
О, Санс, людина Фріск дуже засмучена. Вона прибігла до мене в сльозах, побоюючись себе, немов я будь-якої миті можу зникнути. Нагадую тебе своїми жахіттями, брат.
Ну що ж, хто, як не ти, зможе заспокоїти її, Папс? У цьому ти завжди був найкращим.
Ну, зрозуміло, великий Папірус найкращий. Людина?
Гей, малюче, схоже, тобі наснився ще той кошмар, а? Божечки.
Санс, давай до нас, ми можемо спати всі разом.
Хех, я б з радістю, але я е, просто став за кетчупом і... Ой, малий, що ти робиш? Уф, адже можна було просто попросити. Не думай, що я тебе за це по голивці поглажу.
Санс?
Мене на хропіння не візьмеш.
О боги, Санс, припини.
Сон дається мені легко. Я можу спати хоч з заплющеними очима.
Фріск, не потурай йому.
Що вдієш, адже я комік до мозка кісток.
Санс, я відкликаю своє запрошення.
Кінець.
Ось такий комікс вийшов. З вами був Фішер. Це моя перша спроба робити подібний комікс. Так що, якщо вам сподобалось, можете поставити вподобайку, підписатися на канал і чекати наступний комікс. Всім bye-bye!